Несподівана публічна поява Залужного шокувала усіх. На тлі кадрових змін в оточенні президента він ухвалив рішення розкрити українцям, що за всім цим стоїть. Шокував правдою про звільнення Малюка, зізнався, що на нас чекає найближчими днями. Колишній головком тримав це все в секреті, але, схоже, прийшов час розкрити всі карти. Від такого вся Україна завмерла, вам треба це почути. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Спершу Валерій Залужний розпочав із звичного обговорення стану справ на фронті. Заявив, що війна між Росією і Україною вже не є локальним чи регіональним конфліктом. Вона має всі ознаки глобального характеру. Тому, щоб відповісти, чи є в Україні шанс на перемогу, потрібно розуміти, в якому стані перебуває Росія і які виходи існують із глобальної війни на виснаження. Залужний також наголосив, що треба шукати тільки глобальні методи вирішення цього конфлікту. Наприклад, якщо буде реалізований якийсь із сценаріїв і війна зупиниться там, де вона є, якою буде у глобальному масштабі реакція на це, скажімо, нової архітектури безпеки в Є С, чи створення якісь важелі і механізми, які можуть глобально зреагувати, зауважив він. На думку екс-головкома, завершення війни залежатиме від позиції глобальних гравців, зацікавлених у результатах цього конфлікту. У цій війні є зацікавлені країни, такі як Китай, що відносяться до глобального рівня, і про вирішення питання завершення цієї війни треба буде враховувати усіх глобальних гравців. Війна глобального характеру потребує глобальних рішень, сказав Залужний, і на думку генерала, війна на виснаження почалася давно, і її не можна зупинити лише якимось тимчасовим рішенням про припинення бойових дій. Здобути перемогу у війні на виснаження лише військовим шляхом неможливо. Така війна може зберегти або знищити державу. Також, на переконання екс-головкома, мета Росії не обмежується здобуттям території декількох областей України. Ми точно знаємо, що політична мета Р Ф точно не чотири області, як вона декларує, щоб їх звільняти. Росія запустила весь цей механізм, щоб знищити Україну як державу, нагадав Залужний. Потрібно розуміти, в якому стані перебуває економіка та політична ситуація Р Ф, щоб об'єднати зусилля наших партнерів і довести Росію до стану колапсу, очевидного у війні на виснаження. Чи маємо ми шанс? Звісно, маємо. Ми вже повністю зрозуміли природу цієї сучасної війни. Це війна економіки, і лише застосування таких економічних підходів, які виведуть із ладу економіку противника, можуть призвести до очікуваного результату. Потрібна математична модель, яка змогла б прорахувати всі ризики і ресурси, щоб вийти до стану, коли Ерефія перестане існувати, бо не витримає тиску України і наших партнерів, заявив Залужний. Водночас генерал не вважає, що слід покладатися на союзників і видобувані відносини повністю. Тим же часом український посол у Британії Валерій Залужний до тридцять першого грудня двадцять шостого року стане президентом України. Він очолить уряд національної єдності після того, як чинний глава держави Володимир Зеленський піде у відставку. І саме таку думку в своїй новорічній вікторині висловив Девід Ігнатіус, колумніст з Вашингтон Пост, який регулярно висвітлює російсько-українську війну. Раніше ЗМІ повідомляли, що Залужний планує покинути свою посаду у перших числах двадцять шостого та повернутися в Україну. Але його медіарадниця Оксана Тороп спростувала цю інформацію, мовляв, у його планах нічого не змінилося, і Залужний продовжує відстоювати інтереси України на своїй посаді.
Як завжди, неназвані джерела знають все про Залужного і його плани, але нічого не змінилося, каже Торуп. Він і далі продовжує відстоювати інтереси України на посаді посла у Великій Британії. До того ж, посол України у Великій Британії Валерій Залужний сприймається у Лондоні як дипломат-мовчун через недостатню медійність. Таку думку в коментарі висловив один із британських оглядачів, які регулярно спілкуються із представниками оборонного сектору. Залужний дійсно має успіхи в комунікації із британською обороною, але його постать залишається занадто великою для формальних дипломатичних меж, наголосив він. За словами співрозмовника у Лондоні, попри загальну симпатію до залізного генерала, зауважують, що Залужний фактично став послом-мовчуном. А від моменту призначення він не дав жодного великого інтерв'ю місцевій пресі, що для дипломата у ключовій країні-партнери є проблемою. Однією з причин називають мовний бар'єр. Хоча англійська генерала покращилася, він досі не володіє нею вільно, що заважає йому бути обличчям України на британському телебаченні. На виступах у Чатем Хаус Залужний досі воліє говорити українською через перекладачів. Окрім того, журналісти припускають, що він уникає медіа, щоб не відповідати на незручні запитання про відносини із Банковою та причини свого звільнення зі Збройних сил України. Він виглядає як людина, яка комфортніше почувається в уніформі, ніж у дорогому костюмі. У нього є талант і інтелект, але зараз він просто не може їх використовувати наповну. Складається враження, що він незадоволений цією роллю, а він просто не на своєму місці, зазначив британський журналіст. Водночас гіпотетичне повернення посла України у Великій Британії Валерія Залужного до лав Збройних сил України вкрай малоймовірне, тому що перед призначенням на дипломатичну посаду його було визнано непридатним до військової служби. Про це розповіли співрозмовники у Генштабі. Однією з причин, чому багато хто серед військових зреагував на інформацію про нібито повернення Залужного, стала інша чутка про те, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський скоро може залишити посаду. Про це раніше неодноразово казали співрозмовники серед народних депутатів і в Міністерстві оборони. Хоча і сам Сирський, і президент Володимир Зеленський заперечували цю інформацію. Один із дотичних до Генштабу співрозмовників пояснив, що повернути Залужного на посаду головкома неможливо перед тим, як розпочати роботу послом у липні двадцять четвертого року. Він пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала генерала непридатним для військової служби і зняла з обліку. Щоб стати на посаду головкома, Залужному потрібно знову мобілізуватися, а він визнаний непридатним. Звісно, в нашій державі все може бути, але його призначення вкрай малоймовірне. До того ж, це навряд чи потрібно самому Залужному вдруге заходити на ту саму посаду політично, завжди в мінус, зазначив співрозмовник. Однак концентрація чуток та інформаційних кампаній навколо українських топ-офіцерів зараз дійсно надзвичайно висока, каже інший співрозмовник в Генштабі. Це були і інформаційні кампанії, що намагалися протиставляти головкому Сирському командувача Об'єднаних сил Михайла Драпатого або начальника Генерального штабу Андрія Гнатова, і чутки про ймовірну відставку командувачів. Все це створює сприятливий ґрунт для масштабування чуток різного штибу. До речі, варто зазначити, що у медіапросторі також час від часу з'являються чутки про нібито наміри Залужного балотуватися на виборах. У жовтні він це спростував, каже, не створює ні штабів, ні партій. Ну а далі поговоримо також і про те, що вкид про повернення посла у Великій Британії Валерія Залужного до України міг з'явитися із двох причин.
Через чутки про відпустку в Домінікані та щоб збити його політичні амбіції. Таку думку висловили співрозмовники в Генштабі Міністерстві закордонних справ. Перша причина вкиду – це новина стала реакцією на поширення чуток про відпустку, яку генерал начебто провів в Домінікані. Такі собі інформаційні війни. Раз є вкид про Домінікану, потрібно чимось відповідати, бо почалася інформаційна кампанія. Відповіли так, сказав співрозмовник, дотичний до Генштабу. Друга причина – фальстарт чи спроба збити політичні амбіції генерала. Співрозмовник у ем зе ес іронізував, що Залужного зараз намагається провести тим самим шляхом, що і екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулебу. Того відправляли у відставку щонайменше шість разів упродовж року, перш ніж це сталося насправді. Своєю чергою українська політологиня Катерина Рошук заявила, що призначення Буданова керівником Офісу президента – мудрий крок із боку Зеленського. Він посилює довіру до дискредитованої структури, але перш за все у себе потенційного конкурента на виборах, які невідомо коли відбудуться, але до яких Зеленський вже готується. Нагадаю, що Буданов зараз у топ три кандидатів за рейтингом, але тепер Буданов піде як плюс один до Зеленського, розділяючи розчарування та втрату довіри, які з кожним днем нескінченної війни лише посилюватимуться щодо влади, говорить Рошук, додаючи наступне. Навіщо це Буданову? Якщо він планує політичну кар'єру, то це вдалий привід вийти із образу спецслужбіста, якого виборець може вважати занадто мілітарним. Не забуваємо, що Росію керують чекісти, і це не надто вдала аналогія для політичного діяча в Україні. У випадку, якщо Зеленський не піде на переобрання і матиме рейтинг зараз він також у топ три, Буданов може розраховувати стати наступником. І, за її словами, переможець цього кадрового рішення Валерій Залужний. Якщо він вирішить балотуватися в президенти на виборах, які невідомо коли відбудуться, то конкуруватиме не з окремо Будановим і окремо Зеленським, а лише з кимось одним, адже Зеленський не дозволить Буданову, який тепер не буде розвідником, стати яскравим самостійним чиновником. Глядачі, я вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось зовсім незабаром.